Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо такого вже бурого ведмедика. Минулий раз був у нас білий, цей раз бурий. І, як ви знаєте, такі ведмедики на зиму лягають спати. І зараз якраз вони вже позасинали в своєму барлозі. Ми намалюємо такого ведмедика, який спить у себе вдома. Так, отже, беремо листочок. Я кладу ось так горизонтально, можна вертикально, і так, і так можна. І дивіться, ось тут, внизу листочка, я малюю цей берліг йому. Такий кружочок, овальчик, такий на камінчик, може, ще схожий. Тобто це в мене буде тут спати, це берліг ведмедика. Так, і одразу зробимо ведмедика. Він у нас буде з вами спати. Так, дивіться, давайте намалюємо спочатку голову. Таку кругленьку, можна і зі щічками, як ми той раз малювали, трошки йому додати, щоб була голова не зовсім кругла, така більш складної форми. Так, від голови отут у нас іде спина. Він у нас лежить такий, тобто, бачите, така кругла лінія. Так, і лапки. Тут у нас одна лапка буде з цього боку. Ну, наприклад, ось так він її під голову поклав. Тобто, так повторюємо цю лінію, і ось в нього лапка лежить. Ось така лапа. Так, тут ми можемо зробити йому пальчики, кігті. Так, а друга лапка з того боку, ми будемо бачити тільки частинку, він під другу щічку її поклав. Ось так. Так, і тут будуть у нас задні лапки. Так, десь отут, бачите, де згинається в нього лапка, тут і животик. Отак виходить. А тут лапки з ніжку цю наперед, значить, зробимо. Так, ляшечка. Ось так. І так само робимо пальчики, кіхтики. Тут у нас буде вже видно хвостик. Так, друга лапка буде не видно, задня. Там він на ній лежить, виходить. Так, і домалюємо ще мордочку йому. Ведмедика ми вже з вами малювали той раз, ви знаєте, як. В принципі, і білі ведмеді, і бурі, вони приблизно однакові.
Так, і очки робимо йому закриті, щоб він спав у нас. Так, ведмедик є. Тут ми можемо йому намалювати такі, типу, сіно якесь чи листочки він собі назбирав. А можна зробити такий більш мультяшний варіант, коли в нього якась ковдрочка, там, подушка, щось таке теж можна. Так, і це в нього його барліг. Далі зробимо, дивіться, отакий буде у нас такий шар землі, буде коричнева земля. Зверху так він складає ще такі гілочки собі. Так, і зверху буде у нас ще такий шар снігу. Тобто тут сніг. Можуть у нас рости, тут ще є наверх трошки місця. Ми можемо зробити, що ростуть якісь дерева, кущики. Може, отут від землі отак зроблю, може якісь, ну, нехай дерево росте, може ялинка якась. Так, а тут можна навіть промалювати буде такі корінці в землі видно. Так, ну вже з цього боку зроблю теж. Ну, тут зроблю кущик, нехай буде в мене теж з корінцями. Багато гілочок ми бачимо, тому що листя вже нема. Залишаються гілочки і зверху теж якийсь сніг лежить. На снігу можемо потім намалювати якісь, може, сліди, якась пташечка ходила, зайчик бігав. То вже можна одразу зробити в матеріалі. І все, я буду розмальовувати фарбами. Можна взяти олівці, можна взяти маркери, хто як хоче.
Ось такий в нас вийшов ведмедик.